Чи відбудеться запланована зустріч? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи відбудеться запланована зустріч з вашим партнером? Так, подивимося, хто ваш партнер. Робота, робота, робота. Без вас йому дуже одиноко. Він знаходиться або в іншому місці, або навіть в іншій країні. Занадто від вас далеко знаходиться ваш партнер. Чи відбудеться зустріч? Зустріч запланована вже давно, ви дуже переживаєте, чи відбудеться, чи не відбудеться, в когось програється, що цей чоловік військовий. Спільну мову знаходите, багато переживаєте за нього, переживаєте за його життя, тому що він дійсно знаходиться у небезпеці. Навіть бувають такі моменти, що він не може проявлятися через обмеження, але все одно тільки в нього з'являється така можливість, він до вас проявляється. Плани, в планах у вас майбутнє, щоб ви були разом, він дійсно серйозний чоловік. Але тут про зустріч складно дуже. Зустріч не відбудеться. Запланована зустріч не відбудеться точно. Зустріч буде, але це буде трошки пізніше. Він вам про це повідомить. Обов'язково між вами відбудеться зустріч і в майбутньому у вас буде все добре, ви будете разом, але запланованої, запланованої зустрічі не буде, тому що в нього робота і в нього не вийде до вас приїхати.